Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні давайте подивимось ось таку коробочку. І це коробочка від Марса. І наскільки я знаю Марс трошки як виробника історичних солдатиків, то тут у нас зомбі-пірати. Дуже приємно, що виробники починають, зокрема Марс, починають робити фігурки фентезі. І я, звичайно, трошки запізнився, цій коробці вже, певно, не перший рік, ну, але до рук вона мені попала тільки тепер. І давайте подивимося, що тут є. Ось нам виробник розмалював фігурки і вже показав. І тут у нас дійсно зомбі-пірати. Ага, до речі, це коробка номер 2, ще є коробка номер 1, але я спеціально вибрав цю коробку, знаєте чому? Так, тому що цицьки.
Yes! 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 Yes!
Тут є зомбі-русалочка. Добре. Пірати, це файно. Давайте подивимось, що всередині. Всередині кульок. Ну і скажу, досить багато, досить багато, аж щось важить. Важкенькі літнічки, не знаю, чи то пластик такий плотний, чи то фігурки такі великі, але давайте подивимось. Всередині лежить 4 однакових літнічки і на них пірати. Чесно скажу, пластик досить твердий на дотик, він такий, знаєте, от попри те, що шаблі гнуться, він досить тверденький. Приємний. Саме головне, що він приємний. По порядку. Крутезний. Ви знаєте що? Мені здається, це той набір, де оцей гротескний стиль Марса, він просто ідеально сюди пасує. Дивіться, який розкішний скелет з двома шаблюками. Шаблюка і кинжал. Ось у нього трошки ребра видно, мордяка, ну він красунчик. Ще один, це такий мутант, розкішний просто. Ось у нього лапки якісь такі, як кальмара зробилися, і він чудовий. Наступний, ще один теж з шаблею з кинжалом. Чудовий дядько. Тут якийсь командир, судячи з одягу, якийсь офіцер колишній, чи що, і теж він чудовий. Ну, дивіться, яка в нього клешня, теж якийсь пірат, поріс якимись ракушками і сокиркою замахується. По-моєму, це чудово. І шаровари. Дивіться, які в нього чудові шаровари.
Цей простенький дядько, черепок, посміхається, замахується. Добре, їдемо далі. І так, тут дядько просто в позі zombie, тягнеться рука, здивована мордочка. І він співає, він з хору втік. Добре, йдемо далі. О, а цей з головою черепахи або якогось сома. Теж розкішний. Звичайно, я не буду приховувати. Тут ми бачимо піратів з Всесвіту піратів Карибського моря, без сумніву. Але що я можу сказати, вони файні. От вони тут прикольні. І ось цей ось скелет з голим торсом, де ребра такі ось просвітляються під тоненькою шкірою. Він файний в трикутній шапці. Розкішний дядько. Ще один повністю оброслий якимись ракушками, ну він прикольний теж. Такий ось рахітний, покручений, і йому це дуже, дуже пасує. Він розкішний просто. Так, тут у нас дядько, так, якщо не помиляюсь, це ось цей дядько, морський їжак, який нас зустрічає на обкладинці з молотом. Так, це він. Ось він, цей дядько. І саме-саме смачненьке це русалонька. Дивіться, яка вона зубаста. Зубаста. І цицькаста. Так, в неї є цицьки. Це. Ну, що я можу сказати? Це тему цицьок автор розкрив. Так. Чудовий хвостик, чудова зачіска. Давайте я це все повідрізаю і подивимось на модельки детальніше, тому що вони того варті.
That's got to be the best pirate I've ever seen.
І почати, звичайно ж, давайте почнемо з русалоньки, тому що вона тут одна дівчинка, і давайте її роздивимось. Ну, що можна сказати? Вона страшненька. Звичайно, вона страшненька. Ось ці зуби, вона просто, мені здається, оцей її страшний вигляд повністю відповідає, як на мене, ось тим міфічним оповіданням про русалок, які насправді недобрі пухнасті, точніше, ну, не пухнасті. Недобрі і не пухнасті, а злі недобрі і топлять і їдять моряків. Ось така вона зла, недобра, зубаста, з цицьками, якими заманює голодних моряків. І мені здається, тут автору повністю вдалося втілити ось той такий страшний образ русалоньки.
В наборі в мене таких аж 4, тобто буде весело. Їдемо далі. Рандомний пірат номер 1. Чудовий, розкішний, як на мене. Чудовий скелетик. Дивіться, як добре пропрацьовані деталі. І зверніть увагу, які чисті фігурки. До речі, мені попався набір з досить такого твердого пластика. Ось я візьму так два і постукаю. І ви, мабуть, почуєте, як він дзвенить, той пластик. Тобто не стандартний якийсь поліетилен, а досить твердий. І фігурки через то досить такі приємні, приємні в руках. Добре, цей дядько вже був. Їдемо далі. Ще один дядько з сокиркою. Ну, зверніть увагу, який він класний. Клешня якась, якісь тентаклі з нього лізуть. Моторошний, злий негідник. Чудова фігурка. Теж чудова деталізація. Дивіться, морда, череп, одяг, шабля. О, а це той дядько з обкладинки. Ну, по-моєму, він чудовий. Трошки дивна в нього поза, але він чудовий. Ще один якийсь слизняк. Такий, бачите, в нього тентаклі. Такий культист Сланеш. Чудова фігурка. Ух, цей повністю оброслий ракушками. Розкішний дядько. А це, мабуть, один з найцікавіших. Теж, бачите, такий череп, в нього от на клітці ребра там запало вже пузо. Такий zombie-zombie. І в піратській шапці, оцей костюм, шаровари. Ну, чудова фігурка, як на мене. Абсолютно такий попсовий традиційний зомбі-пірат. А ось цей риба-сом, чи то черепаха в нього на голові, черепашича голова, чи то голова риби сома, не знаю.
Теж такий дивний дядько, але прикольний. Взагалі, враження від цієї коробки дуже позитивне. Вони просто такі ось милі, прикольні. Ось цей теж якийсь щось в нього з головою. Він же добре мутував, десь йому тут видно гарматою рознесло пів голови. Але він не сумує, позитивно дивиться на світ. Бачите, це якийсь командир, має пістолет, має шаблюку, не опускає руки. Молодець. Головне позитивне мислення. Так, і цей кричить в позі zombie, підняв руку і каже: йду робити кусь. А, ні, я забув, це ж співає він. Ось він співає, бере високу ноту. О! Ну, чудова моделька, чудова фігурка. Чудова коробка, дуже рекомендую. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Напишіть декілька коментарів. Нагадаю, що це дуже важливо для розвитку нашого з вами хобі. Ну і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагайте людям, які навколо вас потребують допомоги, і все буде Україна!